Фінансову допомогу отримають родини загиблих на Майдані. Саме таке рішення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів. Тривало зібрання лише 4 хвилини. На ньому вшанували пам'ять загиблих під час протистоянь у Києві хвилиною мовчання. Прем'єр звернувся до міністрів із пропозицією виплатити родинам загиблих на Майдані майже 118 тисяч гривень кожному.
Хвилиною мовчання всіх пом'янемо.
Також у квітні по 5 тисяч гривень мають отримати ті, хто був на утриманні загиблих із обох боків барикад. Пропозиції Яценюка уряд підтримав одноголосно.
Пропоную українському уряду прийняти рішення про невідкладну виплату стократного розміру від мінімального прожиткового мінімуму кожній родині загиблого, це 104 родини. Я також звертаюсь до членів уряду з проханням підтримати пропозицію щодо встановлення з 1 квітня доплати у розмірі 5 тисяч гривень кожній дитині, кожній вдові, батькам кожної родини, яка знаходилась на утриманні у загиблого і померлого. І неважливо, з якого боку.